Андрій, хочу тебе розпитати вже не, не тільки як журналіст, але як мама, тому що ти бачив цих новобранців, цих хлопчиків, дітей недавніх, які підписали контракт вісімнадцять двадцять чотири, уже фактично у війську, в дев'яносто другій бригаді, де їх вчать. Хочеться зрозуміти, отак зблизька спрацьовують ці контракти, є все те, що їм обіцяли, екіпіровка, класна зброя, гарне навчання, турботливі командири. Як це виглядає зблизька?
Дивись, це,
От можна відпускати своїх дітей на цей контракт?
ну, що значить відпускати своїх дітей?
Ну так мама це сприймає.
По-перше, по-перше, люди, які, з якими ми зустрілися, хлопці вісімнадцять двадцять чотири, які пішли на контракт в дев'яносто другу бригаду. До речі, ну, як мінімум двом з них от буквально щойно виповнилося вісімнадцять років. В січні і лютому.
Слухай, там псевдо таке, Лунтик, я запам'ятала.
Да, Лунтик, Лунтик, хлопець, хлопець з, зі Львова, зі Львівщини, з багатодітної родини, і він втратив брата на, на війні.
Лунтик.
Брат служив в дев'яносто п'ятій бригаді і загинув під Кліщіївкою. І я так розумію, що це було одним з факторів його мотивації піти до війська. Ну, дивись, як це працює. Хлопці приходять безпосередньо в бригаду, яка надає можливість підписати такий контракт. Одразу після підписання вони отримують двісті тисяч гривень. Після закінчення базової загальновійськової підготовки, курсу, який вони там проходять, курс Б З В П плюс спеціальні заняття займає десь до п'ятдесяти днів. Дуже інтенсивних, до речі. Вони отримують.
От я про, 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 про час хотіла запитати. Це більше, ніж в традиційних навчальних центрах. Вибач, що я перебиваю?
Ну, це, я думаю, що це не більш, ніж в традиційних навчальних центрах, це інтенсивніше.
Там десь сорок п'ять днів виходило. Угу.
Ну, сорок п'ять п'ятдесят, ну, це ж не означає, що одразу після цих п'ятдесяти днів хлопців відправлять на передову. Там є ще певні моменти, які вони підтягують, які вони проробляють, і вони далі тренуються. Ну, давай повернемося все ж таки до, до грошей.
Інтенсивніше це що? Добре.
Почнемо з грошей, а потім про інше. двісті тисяч одразу, впродовж двох, трьох, чотирьох, п'яти днів, поки вони підписують цей контракт. Далі, після закінчення цього курсу, майже двохмісячного, ще триста тисяч отримують вони. І далі, після шести бойових виходів, вони отримують п'ятсот тисяч. Отак розподіляється цей мільйон гривень.
Після шести бойових виходів.
Ми кажемо лише про оцю фінансову виплату, разову, назвемо її разову виплату. Але, ну, вони ж отримують ще зарплатню.
Угу.
На рівні з іншими військовими.
Уже з того моменту, як вони почали навчання?
Ну, як вони підписали контракт, вони військовослужбовці. До речі, всі вони, ну, ті, з ким ми спілкувались, вони сказали, ви не дивіться, що ми виглядаємо як діти. Ми вже військовослужбовці Збройних сил України, з гордістю вони кажуть. І е, вони отримують ще ці гроші. Плюс, е, ну, всі розуміють, що якби це було б досить несправедливо, якби лише ці хлопці отримали фінансову підтримку, фінансову допомогу, а хлопці, які в вісімнадцять пішли воювати в двадцять другому році, нічого не отримали. Да? І от ми, знову ж таки, в дев'яносто другій бригаді на, на передовій спілкувались з одним з командирів мінометних розрахунків бригади. Йому зараз двадцять, але воює з вісімнадцяти. І він сказав, що так, і вони мають отримати мільйон також. Тобто,
З двадцять другого року, а ті, хто в чотирнадцятому, п'ятнадцятому пішли на фронт, ще не вирішено.
я думаю, що, я думаю, що це питання не вирішено, я думаю, що, скоріше за все, його не вирішать. Ну, по-перше, інша була інтенсивність бойових дій. Розумієш, все ж таки це не була повномасштабна війна, хоча в деяких, на деяких локаціях, наприклад, як в Дебальцевому або в Широкиному, дійсно були масштабні бойові дії з застосуванням важкої техніки.
Да-да, ми пам'ятаємо. Угу.
Вот. Тобто отак розподіляється якби грошова виплата нашим, нашим бійцям.
Ці хлопці, з ким ти принаймні спілкувався, вони це вже отримали?
Да, двісті тисяч вони отримали.
Це працює?
Ну, це буквально вони там другий тиждень навчались. І да, вони отримали, отримали по двісті тисяч одразу.
Добре, це фінансова складова. В чому інтенсивність цього навчання? Бо, е, нагадаю тобі...
Слухай, ну давай про мотивацію спочатку. Тому що якщо ми скажемо про гроші, ми не скажемо ні про що.
Добре, давай.
Тому що хлопці йдуть насправді не за грошима. От наскільки ми з ними поспілкувалися, у кожного є своя мотивація. Ну, наприклад, Лунтик, якого ми показували в сюжеті, втратив брата. І в нього, попри його якби такий, ну, внутрішній такий позитив і гарне почуття гумору, я думаю, що його мотивація – це помста.
Така прекрасна дитина.
А у інших була мотивація давно піти до Збройних сил, до речі. І от хлопець з позивним Хан нам, нам каже, що ну от я давно хотів до Збройних сил, дуже давно, і, і коли тут тобі якби ще й гроші за це пропонують, ну для мене це було вирішальним фактором, що ну треба, якщо доля так підказує, то треба йти. І він пішов, тому що він відчував, що це для нього, він хоче робити кар'єру в Збройних силах, і це для нього такий кар'єрний момент, він себе бачить військовим. Так що мотивація, ну і патріотична мотивація присутня скрізь у кожного. До речі, з ними, з усіма а, спілкується психолог. Це не означає, що всі, хто йде на цей контракт, всіх беруть.
Угу.
Спілкується психолог, і ну, на рівні бригади вони вирішують, чи потрібні їм ці люди. Тобто, напевно, люди, у яких мотивація лише гроші, в бригаді не потрібні. І це зовсім інше ставлення до цього потенційного ресурсу а, людського, я маю на увазі, тому що в них вкладають дуже багато. В них вкладають дуже багато, вони, ну, щоб ти розуміла, в них найкраща зброя стрілецька, яка є, в них найкращий, найкращий екіп, який тільки є.
Так, давай ще про момент
І вони, до речі, от про гроші, да? Я спитав хлопців, ну що ви вже потратили ці гроші? Ну, більшість каже, що відправили додому, але з цих грошей ми докуповували собі е, там різні речі, різне екіпірування, яке ще краще від того, яке вони мають.
для своєї роботи, для своєї теперішньої основної роботи.
Для своєї роботи зруч... більш зручні каски, щось, більш, більш зручні елементи, а, інші елементи форми, наприклад.
Угу.
Да? Тому обладунки якісь. Тому отак от, отак от це працює, і гроші – це не головна мотивація.
Так, це добре, але я хотіла тебе ще запитати, перепитати про момент вибору. Вони не розказували, як це обговорювалося в родинах. А, скрізь вони отримували підтримку від батьків. Чи вони не говорили на цю тему?
Ну, ми говорили на цю тему, безумовно. Ми говорили на цю тему. Ну, хлопців з багатодітної сім'ї, напевно, було легше піти, да, отримати якби дозвіл від батьків на те, щоб піти служити.
Я ж не випадково вжила оцю фразу, що відпустити дитину.
Інш, іншим, іншим доводилося, доводилося переконати, да, переконати своїх батьків, що, ну, якщо він служить, якщо він підписав контракт, значить переконав.
Угу. Переконували? Ну так.
Вот. Е, ну, і розумієш, так чи інакше, люди, які пішли на цей контракт, вони, мені здається, вони були вже якби втягнуті в, в історію нашої війни, тому що у когось батьки військові, у когось е, брати, у когось в родині щось сталося через війну, у, у когось, е, ну, скажімо, хтось допомагав Збройним силам, да, на своєму, ну, бодай там підлітковому, дитячому рівні і так далі. Тобто всі вони були втягнуті в допомогу і в життя української, української армії, українського війська. Тому, якби, ну, для багатьох це було органічне рішення. Якщо, я знову ж таки повторююсь, якщо, ну, от я спілкувався з інструкторами, якщо мотивація лише гроші, То таких людей намагаються все ж таки не брати до цієї групи вісімнадцять двадцять чотири, контракт вісімнадцять двадцять чотири.
Добре, але ти, напевно, бачив, було таке широке обговорення в інформаційному просторі, різні думки лунали з приводу самої ідеї, що ж ми молодих таких дітей зовсім відправляємо на фронт під кулі, з приводу грошей, так.
Алла, що, ну от, от дивись, просто от ми, ми кажемо, що ж ми таких молодих дітей відправляємо на кулі, під кулі. А, ці вісімнадцять двадцять чотири не пішли би на фронт, якби двадцять п'ять плюс е, не тікали від Т Ц К. Так що люди, яким двадцять п'ять плюс і які розповідають, що е, діти йдуть на фронт, е, хай піднімають свої зади і йдуть е, в Т Ц К, і йдуть підписувати контракт самі, щоб ці діти не йшли. Вони ж цього не говорять, вони сидять на своїх диванах і обговорюють це е, в контексті, що як це погано. Да, не було б цієї історії з цим контрактом, якби е, у нас вистачало людей, якби люди не тікали від Т Ц К.
Ну, от, друзі, думка е, авторитетного, досвідченого е, воєнкора Андрія Цаплієнка, який бачив багатьох наших героїв, який знає про багато подвигів, які здійснюються зараз на фронті.
Я, ви, ви, я,
Я точно знаю, що буде ваша реакція. Коментуйте, як ви ставитесь до цього, що ви про це думаєте. Нам важливо чути вашу думку, нам важливо моніторити настрої наших глядачів. А є про що подумати. В тому, що говорить Андрій, точно є сенс.
я вибачаю за емоційність, але це факт. Давайте подивимося в обличчя фактам. Напевно, що були певні помилки на державному рівні. Ну, я вважаю, що, наприклад, для того, щоб ну, якби не доводилось звертатися до цих молодих добровольців, а вони є добровольцями. Вони добровільно приходять, підписують контракт, проходять навчання і йдуть воювати. Для того, щоб не треба було звертатися до добровольців, напевно, вже давно треба було б зробити обов'язковим базовий курс військової підготовки для всіх людей вісімнадцять плюс.
Тобто вже після школи, в вишах.
Брати вісімнадцять плюс, беруть людину, відправляють, ну, хай на три місяці в навчальний центр певної бригади, там, де вони живуть. Ну, якщо там кажемо про дев'яносто другу, це Харків. Да, тобто харків'яни йдуть в навчальний центр дев'яносто другої бригади конкретної і навчаються там три місяці.
Після трьох місяців їх відпускають додому, але вони вже є мобілізаційним ресурсом.
Ти говориш зараз в умовах воєнного часу, чи якщо буде припинення вогню?
Це не важливо, воєнний час чи не воєнний час. Це треба було зробити, ну, я думаю, що як тільки, ну, принаймні, як тільки почалась повномасштабна війна. Як тільки ми відбили частину наших територій і більш-менш стабілізували лінію фронту, треба було проводити, ну, таку реорганізацію і пошук е, цього мобілізаційного ресурсу. І тоді, я переконаний, у нас би був резерв значно більший, і у нас би була армія, ну, точно, е, більше мільйона боєготовних людей.
Ну так, ти пам'ятаєш, як ми перед війною ще говорили часто в редакції, що в Україні немає іншого виходу, як жити в режимі Ізраїлю. Ми часто повторювали цю фразу, так?
Ну, ми говорили про режим Ізраїлю, але насправді це були лише балачки.
Це були балачки, так, так.
Це були лише розмови, які ні, ні до чого не призвели, на жаль.
І за ці три роки ми сто разів переконалися, що ми мусимо, у нас виходу іншого немає, ми мусимо ставати сильнішими, більш навченими. А, і чому я почала нашу розмову з того, як їх вчать, тому що, нагадаю тобі розмову із Сашком Загородним, якому хлопці розказували, які нульові приходять новобранці після наших навчальних центрів, де їх просто не вчать дроновій війні. Вони не знають елементарних речей, вони не знають класифікацію цих дронів, як від якого дрона треба відбиватися, де треба ховатися, а де можна там його відстрелити. Ну, тобто елементарних понять, як працювати в сучасному режимі війни, вони не знають після навчального центру. Тому, коли родини відпускають своїх дітей, вони все-таки відпускають їх, благословляють, да, на, навіть на цей контракт, всі кровно зацікавлені в тому, щоб навчання було справжнім, якісним. І ось ми дійшли до слова інтенсивне.
Ну, навчання, навчання може бути якісним, практично, з того, що ми маємо. Якщо це навчання відбувається в навчальних центрах конкретних бригад, які беруть собі цих хлопців. Тому що бригада не зацікавлена в тому, щоб з цих людей, новобранців, створити гарматне м'ясо. Я точно це знаю. Бригада зацікавлена, тому що у нас мало людей взагалі. Ми не можемо таким екстенсивним шляхом, яким йде Росія, рухатись. Тому цих людей, цих хлопців, цих молодих чоловіків, їх готують дуже інтенсивно.
А можеш якісь конкретні...
І, але готують інтенсивно, тому що забирають собі. Розумієш, бригада забирає їх собі. Тому бригада зацікавлена в, в цьому. У нас, я знаю, що готують в дев'яносто другій бригаді, в третій штурмовій, в десятій гірсько-штурмовій бригаді, ще в кількох бригадах. Вони просто людей підбирають під, ну, під себе.
Що означає під себе?
Ну, цей хлопець, коли пройде цей курс, він не піде десь.
Він не піде десь невідомо куди. І, і,
Там є якась особлива атмосфера, якісь особливі принципи в кожній бригаді, які відрізняються від іншої?
ну, напевно, напевно, що є певні, ну, я думаю, що є, я думаю, що є в кожній бригаді свій певний наголос, виходячи з досвіду тих бойових дій, які, які вела оця конкретна бригада.
Я хочу зрозуміти.
Ну, наприклад, дев'яносто другій, те, що ми побачили, акцент на тактичну медицину. Е, тобто практично всі кожного дня вони мають заняття з тактичної медицини, тому що інструктори нам кажуть, що головне, щоб людина могла вижити на полі бою, надати допомогу собі і товаришам ефективно. І все це на рівні інстинктів має працювати. Вот. Тактична підготовка вже, ну, якби, ну, вона не другорядна, безумовно, але вона потім. Стрільба, застосування зброї, дії в складі оборон, груп, які обороняються, дії в складі штурмових груп. Це все потім, але спочатку тактична медицина, вони мають навчитися вижити на, на, на полі бою.
Головне, щоб вижити.
Вот. І ну, це, я думаю, специфіка от дев'яносто другої бригади. Як в інших бригадах, я, ну, я поки що не знаю, тому що я там, я там не був, але ну, і хлопці, які підписали цей контракт, вони мені сказали, що вони обирають бригаду. Тобто цікавляться, що, де, як, в якій бригаді відбувається, і
Вивчають її історію, да, для того, щоб вирішити, куди вони, куди, куди, так?
так, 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 да, куди їм, ну, куди їм зручніше, що їм більше підходить. Да.
Це цікаво. А слухай, тепер про бригади. Там же ж спочатку визначили тільки шість бригад. Скільки у нас взагалі бригад, якщо це можна назвати цю цифру, у Збройних силах?
Ну, дуже багато.
Багато.
Дуже багато.
Явно не десять. Спочатку визначили шість бригад, шість бригад, да, які мали право набирати контрактників за контрактом вісімнадцять двадцять чотири.
Дуже багато.
Минулого тижня додали туди ще десять бригад. Е, чи, чи знаєш ти, за яким принципом відбирають бригади, які можуть працювати з такими новобранцями?
Ну, значить, контракт, значить, ну, я не знаю, за яким принципом відбирають ці бригади, я просто бачу, що це бригади, по-перше, вони боєздатні, по-друге, вони з великим бойовим досвідом.
Угу. Бо я тобі хочу сказати, я чула краєм вуха, що навіть були такі, ну, певні такі образи з боку інших бригад, які не ввійшли от в цей невеликий список.
По-перше, ну, в нас є, ну, от кажуть, що от старим бригадам віддали. Це не так. Ну, наприклад, от, ну, третя штурмова, її ж не можна вважати старою бригадою, да? Хоча це бригада, яка створена ветеранами Азова, І людьми, які воюють з чотирнадцятого року. Да? Але ну, там формально це відносно нова бригада, на відміну від дев'яносто другої, яка там стара бригада, ну, умовно стара бригада.
Стара це з якого часу?
Е, ну, за весь час незалежності вона існувала, да, в тому чи іншому вигляді.
Угу.
Вот. Спочатку це була дивізія, а, вот. Потім було переформатування і так далі. І в Нацгвардії вона побувала свого часу, в першій Нацгвардії, яка була під тиском Росії розформована, я вважаю.
Словом, виглядає, виглядає так, що один із ключових факторів, коли є свій навчальний центр, є свій полігон, є можливість навчити.
Так, ну, є, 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 є досвід, безумовно, є досвід в бригаді, да?
Так?
Є е, успіхи, безумовно, і є свій навчальний центр. Оце, оце головне. Тому що інструктори, знову ж таки, інструктори, вони з цих бригад. Це не люди, яких запросили е, десь ззовні, да, прийти там і навчити новобранців. Це люди, які воювали в цих бригадах і яких призначили бути інструкторами. Ну, наприклад, от інструктори дев'яносто другої бригади – це ті ж самі інструктори, які навчали в тому числі і колишніх ув'язнених, які підпис... які теж підписали і підписують контракти зі Збройними силами.
Чи ти маєш інформацію, як рухається взагалі оця вся ідея з цими контрактами вісімнадцять двадцять чотири? Чи багато людей пішло? Тому що буквально сьогоднішнє, здається, повідомлення, перша дівчина підписала контракт вісімнадцять двадцять чотири.
Ну, вже підписують дівчата контракти.
І, та, і я думаю, що ми незабаром про неї дізнаємося більше. Загальні якісь цифри є вже?
Ну, я думаю, що загальні цифри, можливо, не варто в публічний простір ем, видавати, але, ну, от, зокрема, там, де ми знімали, ну, десь близько п'ятдесяти хлопців підписали контракт цей.
З твоєї точки зору, ідея правильна сама по собі?
Ідея вимушена. Я вважаю, що ідея вимушена. Тобто, як, знову ж таки, повторююсь, якби ми змогли побудувати до початку цієї війни або, скажімо так, на перших етапах війни систему резерву, то, напевно, не довелось би залучати отак от молодих хлопців вісімнадцять двадцять чотири. От, тому ситуація вимушена.
Ну, тепер головне їх добре, добре навчити для того, щоб вони реально вижили і повернулися, і повернулися додому.
Ну, головне їх мотивувати зараз. Мотивувати на навчання. Вони мають бути зацікавленими в тому, щоб навчитися правильно, гарно воювати, виживати на полі бою.
Інструктори мені казали, що цих хлопців навіть треба стримувати. От настільки вони мотивовані, да, настільки вони якби хочуть вперед-вперед, що е, кажуть, що їх треба місцями стримувати, да, тому що якби іноді їхня молодість не дає їм можливість а, а, адекватно оцінити свої сили і сили противника.
Так.
Тому, тому треба більше якби їх стримувати і більше вмикати якби розум, да, розум оцінки ситуації. Тому я думаю, що, я думаю, що скоріше за все цих хлопців будуть розподіляти в, ну, після навчання в, серед більш досвідчених вояків, от, для того, щоб вони могли якби навчитися адекватно оцінювати ситуацію на полі бою. Хоча, от знову ж таки, я знаю багатьох хлопців, яким зараз двадцять, які починали воювати з вісімнадцяти, і вони стали командирами. Вони зараз командири, є командири бойових машин Бредлі серед цієї категорії, є командири от, ну, мінометного розрахунку, ми зараз знімали хлопці, які командують людьми, які набагато старші від них, навіть вдвічі старші. От, тому
Але у них великий бойовий досвід. Друзі, в будь-якому разі, я особисто, ми дуже дякуємо всім нашим захисникам і молодим цим нашим хлопцям, які відважилися зробити такий серйозний крок. Ось, хай береже їх військова доля. Якщо є у вас знайомі, хто, можливо, підписав чи збирається підписати контракт вісімнадцять двадцять чотири, напишіть нам, будь ласка, в коментах, як у них справи складаються. Андрюш, і я знаю, що ти завжди привозиш з фронту більше матеріалу, ніж видаєш в Т С Н тижні. Ти ще щось, якесь інтерв'ю готуєш для нашого YouTube-каналу?
ну, ми покажемо більш детально, як відбувається такти... підготовка з тактичної медицини цих хлопців, які прийшли до дев'яносто другої бригади. І я думаю, що більше дамо інтерв'ю з інструкторами.
Прямо в деталях, і це буде як навчальний матеріал в тому числі, да? Якісь такі речі, які треба запам'ятати.
Ну, е, ну, принаймні, принаймні люди і мами, які хвилюються за своїх дітей, можуть детальніше побачити те, що відбувається в навчальних центрах бригад, е, за які підключились до проєкту «Контракт вісімнадцять двадцять чотири».
Дякую, друзі. Ну, от така от непроста розмова. Стежте за YouTube-каналом Т С Н Тиждень. Він для людей розумних і небайдужих. Підписуйтеся, коментуйте, діліться вашими думками. Нам дуже важливо почути, що ви про це все думаєте. Стежте за анонсами, за новим інтерв'ю Андрія Цаплієнка і його фронтовими репортажами так само. Ну і що, підтримуємо наших захисників зрозумілими речами, донатами. Вони потрібні щодня на ті самі пікапи, які ми збирали у цій програмі. Спасибі, що ви з нами, тримаємось разом. Слава Україні!
Героям слава!
Я розумію, що ти з важливою інформацією маєш справу.
Угу.
От, але тут ми намагаємося підкупити глядача тим, що, що вони бачать трошки інші емоції, те, те, чим ми, як ми один з одним спілкуємося, чим ми один з одним ділимося деталями.
Тут легко ж, ти розумієш, не виходить, тому що, ну, дійсно, це ж, ну, серйозні складні теми, і тут, ну, ми насправді, от реально, ми просто по лезу ходимо.
Ні, да. Це дуже складно. Угу, угу. Ми вже включили камеру, добре, окей. Андрюш, е, ні, Андрюш теж не годиться. О, ти, господи, боже мій.
Може, чому? Та, Ал, ну, як?
Андрій, хочу тебе зараз розпитати е, уже...
Ми вже пишемо?
Да.